Всім привіт, друзі. Мілка, ти сразу облизуватись. Бодя, помаши привіт. Трошки ми пропали. Вибачаємось. З'явимось на зв'язку. То трошки важкувато. Все так на голову звалилось. Багато роботи, багато їздовні, багато всього, всього, всього. Є що, так сказати, чим зайнятись. І оцих пацючків треба вам показати вже. Завтра на ютубчик знімемо ролик. Е, бо вони вже капець які здорові, і які там пацюки, вони вже такі тюлені, такі вже як морські котики, <laughs> такі вже капець які здорові. А. Да, Богданчик? Ми трошки управляємось, трошки. Трошки, трошки, трошки. Ну, не трошки, а багато працюємо. Треба го- готовлю, їсти. Е, діти, їздовня до Ані. Коротше, багато на голову валиться, багато, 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 багато всього. Трошки труднощів є. Ну, коротше, потім ми все розкажемо, всім поділимось. Е, потихеньку повертаємось в активне <laughs> блогерство, там випали з життя, так сказати. Нічого, все буде добре.
Папа, сними котенка.
Дякую всім за увагу.
Папа, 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 сними еще котенка.
Щас, будь котеночка знімем. Дякую всім за увагу. Дуже приємно, багато класних коментарів, багато підтримки.
А папа, папа,
Ви просто найкращі, найкращі е- глядачі, найкращі друзі і дуже-дуже багато людей, зовсім, так сказати, чужих, але пишуть, дзвонять. <laughs> Капець, прям е- не знаєш, що відповісти, тому що така голова, куча мороки, куча всього. Будемо виходити на зв'язок, не переживайте, все потихеньку.
и папа, папа, сними сейчас котенка.
Є складнощі, є труднощі, але все буде добре.
Папа, на этом видео сними котенка.
Все буде, бодь, на этом відео не сниму котенка, на, друг...
Папа, папа, сними на, на этом видео.
на другому відео сниму котенка, не на этом.
Нет, на этом.
Так що, друзі, слідкуйте, підписуйтесь, слідкуйте за ютубчиком.
Папа, сними на этом. Папа, сними на этом. Папа, сними на этом конце.
Покажемо поросяток, які вони вже великі.
Сними на этом. Сними, папа.
Всім дякую.
А ну.